Да, тут я сподіваюся, що хоча б в Україні не знайдеться коментаторів, які будуть казати, що Байден поширює російські наративи, намагається нас залякати і все решта. Тому що ми казали про загрозу застосування ядерної зброї раніше багато разів, ми сьогодні її оцінюємо, ми моделювали ситуацію, ми оцінюємо її в двадцять-двадцять п'ять відсотків на протязі наступних двох років. Вона вже помітна, вона ще не є домінуючою, але вона помітна, ця загроза, вона є е, однією з можливих, хоч і, хоч і не найможливіших, найможливіших реальностей. І про це сьогодні каже нам президент США. Каже, подумайте про це. Звісно, у президента США ще є свій мотив. Це е, підвищення мобілізації свого суспільства, е, нові витрати на військово-промисловий комплекс і модернізацію американської ядерної тріади. Вони зараз стоять на порозі прийняття рішень стосовно виділення грошей на модернізацію носіїв повітряних, надводних, стаціонарних для американської ядерної зброї. І взагалі розпочалася ядерна гонка нова з Росією, збільшиться кількість боєголовок і Росією, і США, і Китаєм весь останній рік. У нього є ще свої мотиви, звичайно, в цій частині. Але ця, на жаль, загроза існує. Її розуміють наші західні партнери, і нам необхідно думати про те, як ми будемо реагувати в такій ситуації. В наших сигналах, до речі, тривоги, оповіщення вже є сигнал радіаційна загроза, нагадаю вам, він вже з'явився, цей сигнал, тобто десь там є відчуття, що це все ж таки, е, ну, цей варіант треба моделювати, але треба думати і, і виробляти комплекс інших заходів, що ми будемо о, робити в такій ситуації. Підрив Каховської ГЕС, він запустив таймер до виникнення кризи навколо ЗАЕС. Якщо МАГАТЕ праві, то через два-три місяці в нас може виникнути передаварійна ситуація на Запорізькій АЕС в зв'язку з вичерпанням ресурсів для охолодження. Якраз в той час може залишитись український контрнаступ, якраз в той час посилиться тиск на Україну, на Росію стосовно проведення мирних переговорів. Все це може бути елементом підготовки до якоїсь розв'язки, хоча б ситуативної розв'язки, не фінальної, але ситуативної розв'язки. Або війна перейде на інший рівень більш ширшої ескалації, інтернаціоналізації, або почнуться заходи з замороження е, війни.